Доброго дня, Україна! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Оце в нас такий неймовірний сьогодні схід сонця, така красота. Тихо на вулиці, гілочки на деревах не шевеляться, вітрячок мій не крутиться, вітру немає. І така в нас красотище. Маленькі Карпати. І гори маленькі, і яри, і ліси. Отакий неймовірний красивий схід сонця. Там небо чисте, а тут небо, схід сонця. Такий красивенний. Красота вже, сонце близько над горизонтом піднімається. Освітлює небо своїм промінням. Телефон, мабуть, такої не передає красоти, як є в наявності. Так що всіх з наступившим новим роком дракона. Хай буде мир в Україні і кацапня відійде від нас геть. До побачення.